Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо всім здоров'я й добра. Хай ваші очі загораються, а ваші личка посміхаються, і день наш новий починається. Дітки, погляньте, хто це до нас завітав в гості. Це наш давній друг Афлатун. І сьогодні на занятті він хоче розповісти нам про сімейний бюджет, про доходи і витрати. Є у вас велика сім'я. Тато, мама, бабуся, дідусь, сестричка або братик і ти. Тато працює і отримує за це заробітну плату. Мама працює і теж отримує зарплатню. Дідусь і бабуся багато років пропрацювали і від держави отримують пенсію. А можливо, у вас є маленький братик чи сестричка, і йому ще не виповнилося 3 років, і мама доглядає за ним. Держава піклується про такі сім'ї і виплачує допомогу. Всі ці отримані кошти і є дохід сім'ї. А тепер поговоримо про витрати. Витрати є основні і неосновні. Основні витрати – це ті витрати, які потрібно сплатити обов'язково. Тобто це сплата комунальних платежів. Газ, світло, вода тощо. Купівля продуктів харчування, витрати на ліки, купівля речей та взуття, якщо є на те потреба. Тепер неосновні витрати, тобто ті, без яких можна обійтись. Купівля іграшок, купівля меблів, різні розваги, відпочинок на морі, Смаколики, які можна приготувати вдома, і буде набагато дешевше, ніж купувати їх в магазині. У кожній сім'ї доходи і витрати різні, а доходи і витрати – це і є сімейний бюджет. Ось ми з вами і дізнались, що таке сімейний бюджет і які бувають витрати. До зустрічі, малята! Дякую за увагу!